Мене в сім'ї не чують, я кажу, змінюватись, всі просто лежать на дивані. <laughs> Чому вони повинні змінюватись? Давайте почнемо з цього. Чому вони повинні змінюватись? Знаєте, є пісня I start from the man in the mirror. Починати треба з себе. Вам не якщо ви хочете змінити когось, вам треба терміново подивитися всередину себе. Тому що бажання змінити когось – це наслідок того, що ви не дивитесь в своє бревно в оці. Тож, якщо ви живете в родині, ви кажете, окей, але я хочу цього, а вони лениві, ледачі, лежать на дивані, нічого не роблять, а я хочу для моєї родини подорожей, щастя, і того, і того, а вони. Ви знаходитесь в енергії, в якій ви маніпулюєте іншими людьми. Робіть те, що вам потрібно, яка вам справа до того, що роблять інші. Як нас тут в Америці кажуть, none of your business. Що робить ваша донька, що робить ваш син, що робить ваш чоловік? Не ваша справа. Звичайно, коли це стосується стосунків всередині того, ви тут йдете на цей процес. І дивіться, що дуже багато людей не розуміють. Ви не хочете, щоб змінився ваш чоловік. Ви не хочете, щоб він пішов в духовний розвиток. Ви зазвичай хочете, щоб він взяв відповідальність і став свою чоловічу позицію. І ви вважаєте, що духовний розвиток йому в цьому допоможе. Тому ви його штовхаєте в духовний розвиток. Тому тут важливо сісти і відверто сказати, що від нього хочу. Чому? Досліджувати свій стан. Що в мене всередині стоїть? Чому я так реагую? Чому я не даю людям бути самими собою? Де я собі не даю бути собою?